У Чернівцях відзначили річницю введення радянських військ в Афганістан. Відеокамери в автомобільних брелоках, мікрофони в кулькових ручках. СБУ викрила молодиків, що торгували шпигунськими пристроями. Трагедія у Суховерхові. Ротвейлер загриз 9-річну дівчинку. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівецькій області ротвейлер загриз 9-річну дівчинку. Трагедія сталася у селі Суховерхів Кіцманського району. Скажений пес накинувся на дитину, захищаючи домівку. Втім, односельці розповідають, це вже не перший випадок нападу цього собаки.
Яні Мельничук було 9 років. Вона навчалась у 4 класі сільської школи. Товаришувала зі своєю сусідкою та однокласницею Танею. Яна зайшла до подружки, аби покликати її на прогулянку. Саме у будинку скажений собака і напав на дитину.
І вона пішла, ти не знала, що там є пес. І Таня що могла зробити? Побіла, поки ту фіртку творити, а ту фіртку не заїдає дуже. Ти поки утворила, ти то пес вже далі доробив, то й все.
Пес забіг і зразу вкусив її, і увидів, що в неї кров тече, і напав, бо його годували сирим м'ясом.
Лікарі приїхали одразу, втім, спершу навіть не могли підійти до дівчини, яку продовжував кусати пес. Люту собаку відволікла бабуся Яни, яка живе поряд. Літню жінку ротвейлер також покусав, але травми, які отримала дівчинка, були несумісні з життям, кажуть медики.
Величезна скальпована рана лиця і голови, були травми, множинні переломи різних кісток черепа, <clears throat> були прокушені рани черепа, тобто дірки в черепі в задній частині, в потиличній і в височній, величиною із 10 або 5 копійчну монету.
Лікарі півгодини боролись за життя дівчинки, втім, вона втратила дуже багато крові. Про трагедію одразу ж дізналась мама Яни.
Мені подзвонила кума моя, каже: "Дуся, приїжджай додому, бо визивай скоро, бо дитина твою пес покусав, вмирає". Я поки приїхала з роботи в Кіцманську лікарню, дитина моя померла. Більше нічого не знаю, нічого не бачила.
У сільській школі скорбота. Тут відмінили усі святкування новорічних та різдвяних свят. Вчителі згадують, якою доброю та чуйною була Яна.
Вона така була, що в неї характер був такий твердий, бійцівський, Але вона дуже швидко відходила і дуже швидко ставала такою доброю дитиною і обов'язково могла поділитися чим хочете, не залежить від того, і на допомогу головне прийти.
Власники собаки не спілкуються ані з родиною Яни, ані з журналістами. Односельці говорять, що вони одразу після трагедії почали збирати свої речі та планують продати будинок у Суховерхові. Тим більше, що це вже не перший випадок, коли їх собака кидався на людей.
Той собака був непевний. Йому казали вже, він одного чоловіка до того покусав був, Дмитра Кравчука. Йому шви на руку наложили були. Казали, його предупреждали, що прив'яжіть собаку. Ну, чоловік цей, що його собака покусав, казав, каже, дивися, каже, бо діти ходять, каже, може бути нещасний випадок. Ну і так зробилося, так як. Шкода дитинка молоденька.
Ротвейлер зараз знаходиться у Кіцманській лікарні ветеринарної медицини. Його перевіряють на наявність сказу, адже від цього залежатиме подальший курс лікування бабусі, котра боролась за життя онуки. Також жителі Суховерхова розповідають, що наступного дня після трагедії у їх селі безкоштовно щеплювали від сказу усіх собак. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Відеокамери в автомобільних брелоках, мікрофони в кулькових ручках, годинниках чи запальничках та підслуховуючі пристрої, замасковані під побутові прилади, виявили правоохоронці у трьох чернівчан. Молодики вирішили підзаробити на продажі таких технічних засобів. Охочих їх придбати бізнесмени шукали через мережу інтернет та серед знайомих.
Накопичувач, тобто microSD, карточка 2 ГБ, 4, скільки вам потрібно. Працює це зняття звукоінформації, аудіоінформації, зняття відеозображень. Так же само заряджається вже вмонтовані батарейки. Тобто фактично, перебуваючи цим брелком, ну, повірте, перевіряли достатньо якісне відео і аудіозображення.
Троє молодих хлопців з Чернівців розгорнули справжній кримінальний бізнес з реалізації засобів негласного отримання інформації. Вони отримували товар у невеликій кількості з-за кордону в поштових посилках під виглядом подарунків. Спеціальні технічні пристрої китайського виробництва. Коштували вони порівняно недорого. Скажімо, такий автомобільний брелок, який не лише записував звук, але й відео, вартував всього 350 гривень. Тому бажаючих придбати його було чимало.
Приватні особи купляють в своїх цілях. Ну, можливо, і за дружиною слідкувати чи знімати інформацію, можливо, за своїми конкурентами, за своїми компаньйонами. Спектр, скажімо так, дії цих і можливості цих пристроїв великий. Вони призначені для візуального спостереження і для зняття звукової інформації.
Суд визнав молодиків винними в вчиненні злочину, але через пом'якшуючі обставини призначили покарання у вигляді 2 років позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. А правоохоронці досі продовжують шукати покупців.
Продавали Не відкрито, продавали через своїх близьких знайомих, тобто тим людям, яким вони довіряли, і таким чином йшло розповсюдження, як правило, через в даному випадку діла група з трьох осіб, тобто вони через своїх знайомих, а далі вже воно набирало, скажімо так, такої веєрної, скажімо так, системи.
На Буковині це не перший випадок продажу засобів отримання інформації. Цього тижня працівники СБУ України в Чернівецькій області затримали на гарячому ще одного мешканця обласного центру. Проводяться слідчі дії. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У Чернівцях відзначили річницю введення радянських військ в Афганістан. 27 грудня 1979 року розгорнулись перші воєнні дії, які поклали початок десятирічній війні. Відбулись вони в столиці Афганістану Кабулі, де радянські війська виконали спецоперацію по штурму палацу Таджбек.
Операція спільна з спецпідрозділами КДБ, ГРУ, ВДВ по штурму, значить, палаца Таджбек. Ну, серед нас, серед афганців, називається як палац Аміну. В цій операції, звичайно, це була спецоперація, була секретна операція, називалася вона «Шторм 333». Можна багато говорити. Єдиним наслідком цього є те, що більше 631 тисячі осіб пройшли через гирло Афганістану з того періоду.
У 32-гу річницю від дня штурму палацу Таджбек у Чернівцях зібрались учасники бойових дій та члени громадських організацій. Пам'ять афганців вшанували хвилиною мовчання та квітами. Офіційне введення регулярних частин радянської армії в Афганістан почалось 25 грудня 1979 року, а їхнє виведення відбулось в лютому 10 років по тому. Довкола новорічних ялинок ажіотажу цього року немає. Поки що лісові господарства області реалізували не так багато деревець у порівнянні з минулим роком, але до свята є ще кілька днів, тому і лісівники, і підприємці ще сподіваються на жваву торгівлю. Тим часом вже прикрашені напередодні свят ялинки обстежували МНСники, які нагадали, що робити, аби новорічні вогники не становили загрози. Віночки та невеликі ялинки, зроблені з гілок, продає Ольга Васильівна. Каже, торгівля поки погана, попри порівняно невисокі ціни – від 20 до 50 гривень.
Погано цей рік беруть, той рік брали краще.
Зменшились відтак заготівлі ялинок і в лісових господарствах області. Як припускають лісівники, через цьогорічну новацію – захист від браконьєрів, маркування лісових красунь. Також, ймовірно, люди почали толерантніше ставитись до зрубування деревець, але зовсім уникнути цього, кажуть лісівники, неможливо.
У ході проведення рубок догляду за лісом, це при освітленні автодоріг, при розрубці ліній електропередач, квартальних просік і так далі. Тобто, так чи інакше, ці деревця необхідно зрубувати.
Лісівники та підприємці ще сподіваються на жваву торгівлю до останнього новорічного дня.
Доти, поки не продамо, тоді підемо.
Тим часом вже прикрашені ялинки перевірили МНСники. Щоби вогники на новорічних деревцях не становили загрози, обстежили гірлянди і нагадали дорослим та дітям про техніку безпеки.
Не встановлювати на ялинку чи під нею свічки з відкритим вогнем, направляти на неї петарди, бенгальські вогні, обкладати її ватою. Також хотілося б нагадати батькам, щоб не залишали самих дітей біля ялинок.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. Поляки почали переселятись на територію Чернівецької області в кінці 18 сторіччя. Нині в нашому краї представників цього етносу налічується вже близько 5 тисяч. Як тут почувають себе поляки та чи існують стереотипи щодо цієї нації, дізнайтесь з наступного сюжету.
Пан Петро живе у Сторожинці вже півстоліття. Він добре пам'ятає, як за Радянського Союзу з православної церкви зробили склад, а костел взагалі був закритим. Натомість зараз частина городян ходить до одного храму, а інша – до другого.
Да, і вони миряться, все прекрасно. І я і сюди часом хожу, і сюди, але в основному я греко-католик.
Настоятель костелу Святої Анни отець Едуард розповідає, що нічого дивного у тому, що дві церкви знаходяться поряд, він не бачить. Адже Бог один, а тому і не має значення, до якого храму ходити.
Ісус jest один, родився один Ісус, умер один Ісус, основав одну церкву, правда, для всіх людей, а люди її розколали, правда, і teraz każdy тримається тільки свого. І це для мене jest дуже-дуже больно. Ми дуже молимося, часто молимося о то об'єднання.
У Сторожинці та й у районі дуже велика польська громада, тому часто одна сім'я ходить на служби у різні церкви.
У мене і сім'я така, православні, католики, все разом. Як заміж вийшла за православного, сама католичка, каже, лишився при своїй вірі. Ходимо і туди, і туди. Дітей хрестили в православному, ходять в костел. Я до цього як, не зациклюємось на цьому. Бог один.
Яскравий приклад толерантності буковинців – це спільні служіння та завершальне святкування новорічно-різдвяних свят усіх конфесій.
На ostatnim tygodniu stycznia jest organizowane takie specjalne nabożeństwo i koladki razem, tu w naszym kościele. My zapraszujemy chory, śpiewających z różnych cerkwi i oni przychodzą i my tu razem, gdzie to 2-3 godziny razem molimy się, a potem śpiewajemy koladki, każda cerkwa od siebie występuje ze swoją grupą.
Такі спільні молитви у Сторожинці проводяться майже 20 років, а обидві церкви, паркани котрих розмежовує лише невеличка вулиця, завжди відкриті для усіх, незалежно від віросповідання чи релігійних вподобань. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
Таким був інформаційний випуск «Часу новин Чернівці». Наші випуски, крім п'ятого каналу, можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.